Які тачки ми торгуємо? Сьогодні я торгую Ford Escape. Ще в нас є е, цікава B M W три, плагін гібрид тридцять шість міль вісімнадцятого року на гарній комплектації. Ще в нас є е, двадцять третього року Infiniti. І ще в нас є сьогодні Ford Edge. Що, ребзя, чи шановне панство, як вам зручніше? Доброго вечора, ми на каналі Factum. І сьогодні ми спробуємо забрати автомобіль. Ну і, в принципі, розкажу, як це все взагалі проходить. Так, дивись, е, ось у нас є Ford Escape, S E L, е, дуже гарна комплектація, дев'ятнадцятий рік автомобіля, шкіряний салон, великий монітор, двохзонний клімат-контроль, тачка просто бомба. Але клієнт хотів її в певний бюджет, у тисячу вісімсот доларів планували її торгувати, вже ставка в нас три тисячі п'ятсот. Але хотів би просто розказати про пошкодження, тому що воно не таке страшне. На першій картинці воно, ну, таке. Не дуже має вигляд, скажімо так. В принципі, тут нічого страшного нема. Тут е, крило поміняти, е, капот, бампер, фару поставити і по підкапотю там трішки щось е, треба поробити. Але стійка в нас ціла, е, в принципі, геометрія в нас не постраждала. Багато е, компаній та і, в принципі, людей, які дивляться собі автомобіль, вони викидають просто в тупу такі автомобілі. Але на такі автомобілі зачасту ставки менше, ніж на повністю цілі. І тому такі автомобілі е, я особисто рекомендую своїм клієнтам і, в принципі, іншим менеджерам. Ти правильно сказав то про те, що воно може виглядати страшнувато, але для того, щоб повністю е, сказати про те, що воно не страшне в плані геометрії, в нас є е, техвідділ. Хлопці, які займаються ремонтом в нас у Львові і в Одесі, і вони якраз нам прораховують вартість ремонту, і ми, в принципі, розуміємо, що там по геометрії. Через хвилинок сім у нас буде вже торгуватися B M W триста тридцять E iPerformance, це в нас плагін гібрид, тачка на спортсіцах, на широкої приборці, єдине, що без цього, без М-пакета. А та, в принципі, там тридцять міль пробігу, тачка просто бомба. І мінімальне пошкодження. Чесно кажучи, хотілося б забрати. Ще в нас є цікавий варік, це в нас Ford Edge двадцятого року. Куплений він за п'ять тисяч двісті, сел комплектація, тачка бомбіньо, реально п'ятдесят миль пробігу пішла за п'ять тисяч двісті. Повнопривідна, просто кайф. Забрали ми її за чотири тисячі двісті, а далі в тупу просто торгувалися вже якраз з продавцем, тому що на Edge в нас був резерв. І там, коли якраз тачка попадає в нас в резерв, вона в нас е, після цього в аккаунті, і ми е, в аккаунті вже боремося напряму з продавцем, зі страховою компанією. Резерв – це в нас мінімальна ставка, за яку е, страхова компанія хоче продати автомобіль, тому що шари не буває, ну вона рідко буває, але якщо тачка може торгуватися за сім-вісім, то звісно, що страхова компанія в нас не лох, щоб продавати її за дві. Тому вони ставлять резерв, а там вже, коли вона там сильно дешевше торгується, ми вже напряму з, зі страховою вже торгуємося і сходимося на чому. І там є, до речі, три випадки, про це менеджери не кажуть, але я якраз розкажу. Перше, це ми можемо зразу погодитись на ту ставку, яку хоче продавець, тобто в нас це страхова компанія.
Друге, це дати свою ставку, там можна намалювати або трішки вище, або дати просто сто доларів, або там плюс п'ятсот і так далі. Але завжди раджу давати там хоча б по сто, по двісті доларів максимум, щоб реально вигідно забрати, не сильно дорожче, там, ніж виграли. І третій варіант – це е, согласува-, е, цей, боже, відмовитися взагалі від автомобіля, залишити на своїй ставці. Тобто там виграла за чотири двісті, вони хочуть там щось шість двісті, наприклад. Ми кажемо ні, залишаємося на свої чотири двісті. І там вже страхова компанія може знизити свій резерв, або е, погодитись на нашу ставку, або відмовити зразу. В такому випадку ми е, на аукціон нічого не платимо, ми нічого не втрачаємо, виграли тачку, не віддали, ну окей, торгуємо наступну. Блін, ну реально ціла тачка, тут що? У нас трішки по стійці, але е, вона рихтується, нічого страшного нема, крило е, поміняти, дверку можна, я думаю, відрихтувати. І в принципі за цей прайс, е, якщо я так не помиляюсь, плюс-мінус, я думаю, вона в нас становиться десь до шістнадцяти е, чи до сімнадцяти, навіть якщо сімнадцять, це двадцятий рік, це в нас повний привід, два літра і все, і селка. Це просто, ну, бомба. Ось Ford Edge від двадцятого року, ставимо, що в нас перевірений він-код, госномер, це база, е, повний привід, як у нас автомобіль від двадцятого року. Блін, ну перша ціна в нас сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ну вісімнадцять, припустимо. Там перші дві тачки не беремо, тому що це, ну, чесно кажучи, завжди хлам. У нас третя ціна в нас по ринку дев'ятнадцять з половиною. Тобто в нас автомобіль, ну, в крайньому випадку становиться вниз ринку. Але в нас мінімальне пошкодження, в нас гарна комплектація, в нас адекватна тачка з адекватним пробігом. Блін, та клас, клас. До речі, по пошкодженнях нічого страшного, але е, виглядає от так само, як і на минулому автомобілі, не дуже, скажімо так, продажно. По автомобілю можу сказати, що тут нічого страшного нема, тому що полка крила в нас ціла повністю, порт навіть зарядки цілий, а поміняти капот, крило, бампер а, і по підвісці трішки, і все. А по автомобілю реально цікавий автомобіль за свої кошти, тому що це плагін гібрид, там реальний розхід там, ну, літрів ну, три-п'ять, ну максимум, це просто. При тому, що в нас там щось двісті п'ятдесят чи двісті сімдесят кінських сил, і цікавий автомобіль за свої кошти, економічний і ще й бадьорий. шість триста – це наш потолок для клієнта. Ну і, в принципі, це, напевно, адекватний, адекватна ставка для цього автомобіля, тому що в нас техвідділ прорахував ремонт, вартість ремонту, і в мене є команда торгувати цей автомобіль по шість триста. Перед тим, як торгувати автомобіль, ми спочатку дивимося, що в нас є в Україні, і розуміємо, що нам потрібно пригнати автомобіль вигідно. Тому що, ну, а, ну, нафіга купляти тоді в США. Тому прораховуємо заздалегідь і розуміємо, що цей автомобіль, наприклад, вигідно буде торгувати там у шістнадцять, а той буде вісімнадцять.
Ну що, погнали? Так, п'ять двісті даю, нас перебивають, п'ять п'ятсот даю, п'ять сімсот, п'ять вісімсот. Трішки почекаємо, щоб ставка трішки знизилась. Ставка знизилась, п'ять вісімсот сімдесят п'ять даю. Перебили, п'ять дев'ятсот сімдесят п'ять даю. Е, наша ставка п'ять дев'ятсот сімдесят п'ять. п'ять дев'ятсот сімдесят п'ять перебили. Сакраменто. Даю шість. Давайте, давайте, треба забрати. шість нуль сімдесят п'ять наша ставка. Ай, перебили, е, шість сто сімдесят п'ять дав. Так, БМВшечка потрібно. Давай до нас, до нас. шість сто сімдесят п'ять. шість сто сімдесят п'ять наша ставка. Резерв перебили. шість двісті сімдесят п'ять. Резерв, до речі, перебили. шість триста двадцять п'ять і шість триста сімдесят п'ять я даю. шість чотириста. шість чотириста сімдесят п'ять остання моя ставка, більше вже не можу давати. І шість п'ятсот Тбілісі. На жаль, скоріш за все, забирає автомобіль. Нічого страшного, таке буває, прогнали тачку на сто доларів, але у клієнта є свій бюджет, ми не можемо за нього переходити, тому шість чотириста там чимось дали, це наш максимум і все. А тачка пішла за шість п'ятсот двадцять п'ять. Шановне панство, я очікую від вас коментарів. Скажіть, поділіться думкою, взагалі цікаво, не цікаво дивитися таку, скажімо так, такий маленький проєктик. Цікаво взагалі дивитися торги в онлайні. Якщо цікаво, будемо більше промишляти цього, будемо торгувати про вас, показувати взагалі, як це все працює. Таке буває завжди, це окей. Вона пішла, буде наступна. Треба просто в тупу трішки торгувати по нашому бюджету і все буде заєбісь. Гарного вечора, ми з України.